Його майже розрізало навпіл, лише шматочок шкіри на спині тримав його купи. Словом, здавалося, що йому поставили мат. У той момент, коли він це усвідомив, його свідомість почала згасати. Навіть жар, що змушував його звиватися в агонії, зник. Навіть неприємний смак крові та відчуття в руці, якою він обмацував свої органи, усе це зникало разом із його свідомістю. Залишилося лише тіло, яке більше не могло утримувати душу. Це тіло використало останню частину своєї свідомості, що мала от-от зникнути, щоб трохи поворухнутися. Воно повернуло голову вгору. Чорні черевики утворювали брижі в калюжі крові перед його очима. Там хтось був, і цей хтось, швидше за все, був його вбивцею. Дивно, але йому не хотілося побачити обличчя тієї людини. Саме вона позбавила його життя, але все ж вирішила просто залишитися спостерігачем його смерті. Він поняття не мав, хто це, але зараз йому було байдуже. Він бажав лише одного, щоб та дівчина була у безпеці.